Добрий день, мене звати Іван, ви в мене в гостях. Зараз така пора року, коли всі обновляють свої запаси насіння і закладають в думках врожай на наступний рік. Ну, я маю в виду посівний наступний рік. Це вже цього року, вже ще декілька місяців. Я вирішив з'їздити в Епіцентр, бо зараз якраз сезон, зараз саме свіже, саме <laughs> добре, саме якісне насіння, яке можна тут обрати. Дуже великий вибір на будь-який смак, я б сказав. І овочеві культури, і квітки, і пряні трави. Ну, дуже великий вибір. Ось капуста, і середня, і пізня, і рання, і молода, і тривалого зберігання. Морква так само, буряки. Ну, все, що потрібно мати в себе, так би мовити, на городі. Навіть можна і гриби посіяти, <laughs> було б бажання і було б де. Дуже велика кількість квіток. Це, до речі, інтересна така фірма, цікава. Дуже, ну, на мій погляд, якісне в них насіння. Я вже не перший рік в них беру, іменно цієї фірми. Квітки садив петунії, ну, ми вирощували. Брали. От такі от чорні. Дуже гарно дивляться, вони такі бархатні, але, ну, трошки вони хмурі, <laughs> хмуро дивляться. Хочеться трошки якихось розноманіття, розмалювати подвір'я яркими красками, фарбами. Чорнобривці так само були. Цього року обрали кавуни, такі ось жовті Orange King F1, дині, кар'єра. Того року був дуже гарний урожай кавунів ми вирощували. На жаль, херсонських нам так і не вдалося скуштувати. А вдома вирощували, гарно вродили. Цього року теж обрали. От бурячки, ну, буряки столові, дуже добре для курочок. Зараз у нас ще трохи є запаси, то ми зараз їх трем. Їм потрібен вологий корм зимою, бо зимою дуже мало їм, так би мовити, вітамінів. Буряки вони трохи і можуть полежати. Добре. І циліндру ми обрали, Таунус F1. Вони дуже великі, дуже гарні, виростають. І не дуже вибагливі до уходу. Помідор, ну, це промовчу, огірків дуже багато. Цього року вирішив не набирати будь-що, якихось там анушек, родничків, корнішончиків і прочих, яких хочеться гарного насіння. Не дешевого, щоб був врожайний. Їх дуже багато. Почитав в інтернеті, зробив порівняння. І декілька таких цікавих обрав.
По назвам, ось, наприклад, Лютояр. Дуже гарні отзиви. Ну, таке візьму. Каприкорн ще хороший. Дуже багато пряної культури, розмарини, м'яти, аніс. Розмарин, до речі, щось в мене не зростається. Того року посіяли, одне зернятко не зійшло. В мене був куплений вазон розмарину, в метро був купив. І щось він в мене <laughs> цю зиму не пережив. Хоч був в хаті, він засох. Чого? Чого питається, не знаю. Я від нього зробив два відросточка, один відросток теж вже ушов. Остався один маленький. Він дуже такий той їдок того розмарину, і мало де куди його додаю, але цікава така пряність. Можна, навіть табак можна купити і посіяти в себе. Я не курю, але <laughs> такими цінами на цигарки, я думаю, все більше і більше почне сіяти. Боже, петунія махрова. В кого виходить такі їх виростити? Мені от цікаво. Ми цього року посіяли асорті махрових петуній, не знаю. Вони зійшли дуже гарно, а скільки вже доживе, ну це <laughs> вже питання. Можна купити насіння бараболі, виростити свою бараболю з насіння. Ну, це, мені кажеться, дуже інтересно. Буде чистий сорт. Укропи, петрушки, кінза, листя салата, айсберги. Одна фірма, друга фірма, кабачки, чаклун, патісони, цукіні, мікрозелень. Ну це ж вообще. Навіть пальму і кактус можна посадити. <laughs> Я, до речі, у мене десь є. Треба десь його знайти. Десь в мене є насіння пальми. Я якогось року. Ну, вже давно, напевно, закінчилось. Не знаю, чи щось колись хотів посадити, але так і не склалось. Боже, кавунів. І в мене було насіння кактусів. Типу така маленька пачка асорті. Теж купляв, здається, в епіцентрі. Там були розноманіття. І мені було шкода, як вже якось теж не склалось. Так само тоді ж і купив, коли і пальму. Пальму не посадив, а кактуси посіяв. І хочу сказати, вони дуже гарно зійшли. Там вже був десь рік, як воно просрочилось, ну як термін рекомендований. І дуже гарно зійшли. І росли, і скоро росли. І що саме було цікаво, вони були різні. Довгенькі, маленькі, такі кругленькі, пухкенькі. Трохи вони були попропадали, було лишилось три, а потім прийшлось уїхати, і кактуси засохли. Дуже було шкода. Вони ще були такі маленькі, ну як Ну, як з півпальчика указательного, напевно. Десь такі вони були. Червону фіолетову цвітну капусту. <laughs> Фіолетову цвітну капусту. Того року теж сіяли. Інтересно, ну, я б сказав, що вона не цвітна капуста, вона брокколі. Цвітна брокколі. Бо по вкусу вона більше до брокколі смакувала, ну, нам. Було дуже інтересно її посіяти, але вона не така, як цвітна. Вона по вкусу більше до брокколі, більш така твердіша, більш. Ну, цікаво, дуже гарно дивилась. І були такі качанчики інтересні. Ну, не знаю, цього року, мені кажеться, щось не дуже, там трохи лишилось насіння, бо висівали по півпачки, можна так би мовити. Но я не впевнений, що цього року буду сіяти. Хочу більше цвітної. Ранньої, пізньої, бо якщо вона вся в один срок, то це <laughs> не дуже зручно, бо одна вже портиться, а другу ж треба їсти. Воно дуже цікаве насіння оброблене, воно дуже гарно всходить, ну так кажуть. От насіння садиться на такій стрічці. Дуже мілке насіння, воно зразу на стрічці проклеєне таке, ви зволожуєте землю, розкладаєте цю стрічку і все. Поливаєте і трошки присипаєте, і воно повинно гарно сходити. Ну, ключове слово повинно. Бо я купляв декілька насіння оброблене, так як я там показував допірну, то в мене погано воно було сходило. Це, напевно, ще був перший чи, ну, напевно, перший рік, коли я сіяв насіння на розсаду, воно в мене погано сходило. Я купляв. Що ж я купляв? Цибулю. Хотів цибулю, дуже хотів виростити цибулю як за один рік повноцінну цибулину. Ну, щось дуже погано посходило, там щось зійшло, потім якась ця муха лукова завелась, це все було ще в хаті. Таке, коротше, <laughs> нічого цікавого. Огірочки, огірочки, одна фірма, друга фірма, третя фірма. Тих огірків можна набрати, обрати, які хоч. І дешевше, і мікрозелень. Хто вирощував мікрозелень? Я вирощував, ну як вирощував? Намагався. У мене з неї не склалось те ж саме. Їй треба, напевно, літом. Літом точно складеться. У мене то чи їй не було дуже багато світла, чи недостатньо світла, чи було прохолодно, ну я не знаю. Вирощував горох і ще там щось. У мене горох ще не прокльовувався, він вже зацвітав, вроді не... Це теж наука. Потім виростив. Щось було виросло, що спробував, було таке гірке-гірке. Думаю, ні, це не для мене, там вітамін. О, дивіться, які цікаві, можна на Хеллоуін зразу ці гарбузи. Зразу нарізати, <laughs> посадити. Хеллоуін, ну це. Ой, кожен день Хеллоуін. Гвоздики. Гвоздики насіння. Того року купляв гвоздички Два таких кущика. І восени мама каже: давай зберемо їх у вазон, хай перезимують, а навесні знову висадимо. Один так викопав, що <laughs> якраз його поперек переламав, відділив корінець від стебла, а другого посадив в горшочок. Нічого, росте. Трохи, якщо за нею ще ухажувати, то буде ще дуже добре, бо вона <laughs> підсихає щось, чи то, що в хаті тепло, і вона підсихає. Звикла на вулицю, ми дуже пізно висадили. Напевно, ну не знаю, листопад, може, чи жовтень взагалі. Ну, пізно. Воно вже було так досить прохолодно. Перець Барбі. <laughs> Діткам гратись, маленькі, напевно. Чи то що розовенькі, такі жовтенькі. Кукуруза на попкорн. Ну, це ж треба таку спеціальну. Цього року буду садити моркву Канада. Вичитав, видивився, що це дуже такий добрий сорт, дуже крупна, довга, невибаглива. Це гібрид, який і засуху, і не засуху. Ну, це кактус, який десь такі у мене були. У мене вони не дожили, він такий кругленький був, довгенький. <laughs> О, це мухоєдка. Треба таке мати. Боже, все квітне. Ой, весна, весна переможе. Скоро вже все буде розцвітати. У нас на дачі вже і не проліски, боже, як вони? А, підсніжники. Вже такі бутончики вже повилазили так гарно. І морозні цвіти. Дуже інтересно. От таку я собі взяв. І такі во хочу взяти. Спробуйте. Мені здається, буде дуже зручно. Ну, така, так набрали знов того насіння. Ой. У нас того вже насіння хоч нікому не показує. Можна засіяти гектари. Півполя так точно. Будемо засівати. Я завжди набираю насіння багато, але не використовую все в один рік. Трошки треба, трохи взяли. Там, асорті капусти, ранньої, пізньої, ну, всяку. Можна взяти, насіяти трохи тих, трохи тих, щоб все літо бути з урожаєм. Помидорів, напевно, у нас вже сортів 100, а то й більше. Дуже їх полюбляю. Дякую, що провели цей час зі мною. Гарного вам дня, мирного неба і бережіть себе.